Який взагалі найгірший сценарій на цю зиму і як до нього підготуватися українцям?
Ну, найгірший сценарій – це якраз враження відкритих розподільчих пристроїв атомних станцій. Це найбільш негативний вплив буде нести для енергосистеми. Будемо сподіватися, що тих заходів, які вже запроваджені для того, щоб його мінімізувати, вистачить, і що такого враження не станеться. Але як запобігти, ми вже поговорили, що зробити на побутовому рівні. Ну, по суті, є два рівні таких, знаєте, побутових. Один побутовий рівень – це багатоквартирний будинок. І в ньому що треба проконтролювати кожному українцю, щоб ті насоси, які відповідають за опалення і водопостачання в будинку, щоб вони мали резервне джерело живлення. Чи то генератори, які будуть включатися, коли буде відключення, чи то батарейні комплекси, які живитимуть насоси, коли буде відключення. Але це найважливіший елемент. Спостерігаючи за тим, як готувалися муніципальні структури і компанії до цієї зими, я майже певен, що відключень на муніципальному рівні опалення і водопостачання або не буде, або вони будуть короткотермінові і швидко відновлюватись буде постачання. Але на рівні будинків люди мають протурбуватись про себе, про те, щоб вони цю воду і це тепло таки отримали. А друге, це, ну, по суті, побутові речі. Там, скажімо, батарейний комплекс на квартиру дуже здорово допомагає. Це може бути чи централізовано встановлений за лічильником батарейний комплекс, чи щось на кшталт переносного екофлоу, чи будь-якого іншого. Для квартир це, по суті, єдине рішення. А що стосується приватних будинків, ну, тут величезне поле, і твердопаливні котли, і генератори, і знов-таки батарейні комплекси, часто разом з сонячними панелями. Все це, по суті, допомагає мінімізувати наслідки відключень на побутовому рівні і забезпечити себе цілком комфортним рівнем життя, навіть в разі, якщо обмежено енергопостачання.